Всім привіт! Прибирали сьогодні на горищі і знайшли таку велику кількість скарбів. Певно, саме цікаве це цей самовар з гербом Пітушари, ну цього двоглавого, і тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Такий він трохи підгулявший, але не знаю. Біля нього був такий кухоль, латунний чи мідний, з залізним дном, фляжка, графин скляний, там де верхня пробка, рюмка, певно налить можна сюди чогось горючого і зразу жахнуть з пробки. Такі кувшини. Не знаю, яких там вони років. Ну, я трохи старість на них, але такий старий друшлак. Кувшин, глиняний глечик, чи як воно, з отворами. Раніше теж, певно, варили макарони. Це, як я розумію, сепаратор. Десь з шістдесятих років, певно, може сімдесятих. З молочка робили сметанку. Відьма забула ступу. Така ступа якась. Ой. Стара, вже в шашелем поїдена. Отака. Ну, маленька була відьма, бо я туди не влізу. Це мені цікаво. Хто ж підскаже, що це таке? Якийсь гелікоптер. Така палка з отворами на триноги такий. Не знаю, може до оцього пряльного снаряддя, як воно, веретено, Такий їжачок. Певно, щоб вовну було розчесувати. Ми в школі клали кнопки на стільці, а раніше були більш діти сурові і клали отакі штуки, напевно, на стільці. Больно, наверное, було. Не знаю, оце до, певно, до цього, до веретена. Воно трохи поломане, звісно. Тут педаль. Такі всякі штуки. Оце теж, щоб нитки прять, певно. Опа! Оця якась така, як розчіска. Не знаю, гребінець такий для дуже волохатих. Серп. Дуже старий, дуже ржавий. Така ручка цікава. Зроблена з дерев'яшки, так щоб так зайшло на желе, на, на цю залізяку. А поломаний це вже, певно, новіший серп. Не цікаво. Знайшли купу шкір якихось. Може, кому треба? Такі бурі коричневі. Може, це з, з ведмедя? А може, з вівці. У нас вівці білі. Тут вони всі такі коричневі. Такі є свіжіші, гарніші. Ну, їм багато років. Це ми в пакет кинули вже, щоб винести. Такий рогачик. Певно, глечики доставати, чи хліб там пекти. Сверло. Я думаю. Вже, наверно, трохи новіші знахідки. Трансформатор. Такий от. двісті двадцять на сто двадцять сім. Певно, була техніка у людей на сто двадцять сім вольт, а напруга була двісті двадцять. Де тут рік? тисяча дев'ятсот сімдесят перший чи сімдесят четвертий. Фокусуйся. О. Десь так. Такий плеєр. Я не знаю, що це за плеєр. Кнопка play вже, певно, поломана. Це, наверно, ну, це, думаю, кнопка play.
Дірки на ньому нема. Не знаю, можна погуглити. Ой, батарейки, навіть на батарейку. Такий портативний, ну не касетний. Це привіт, певно, сімдесятих років. Бо воно на бобінах. Ще є бобіни з музикою тут в пакеті в цьому. А! Теж цікава штука. Мікрофон. Який це? шістдесят восьмого року. От, угадав сімдесяті роки. Такий. Прийом, прийом. З вісімдесятих років. Магнітофон. І до нього, певно, світомузика. З якогось світлофора, певно, залізної дороги чи що. Десь люди втягнули. І трохи цікавого знайшли якісь документи. Дуже цікаво, от справка. Якась справка, не знаю. У С С Р, так? Якого тут року вона? тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вулиця Могилів-Подільський, так? Писали у нас на печатях українською мовою. І писали таким почерком не дуже цікавим. Не знаю, можна прочитати. Фотку, може, виложу, як кому цікаво. двадцять, сімдесят один карбованець, двадцять сім копійок. Пенсія. Українська мова. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Тут ще є квиточки. Ось ось ще якась справка. Страхове свідоцтво. Так само на українській мові. Все українською. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Після війни.
О, а це воно Московська школа фігурного катання. Це вже це записи на бобінах. Різні цікаві якісь. Тут щось писали люди. Цим всім користувались люди, яких цих людей вже в живих нема. Навіть цим, певно, магнітофоном чи як то.